Сьогодні про електроепіляцію, чого люди все-таки обирають цей метод, хоча він довший і дорожчий, і чому все-таки не буває після нього рубців, якщо це робить коректний майстер. З вами косметологиня Лілія Цимбалюк. Ми на цьому каналі «Секрети косметолога» говоримо про те, як молодо і свіжо виглядати в будь-якому віці. І ще сьогодні зі мною є Галя Суботська, вона є електрологинею і розкаже нам про електроепіляцію. То що, розкажи нам, що таке електроепіляція і за рахунок чого це працює.
Електроепіляція – це наразі єдиний доказаний метод видалення волосся назавжди. Це відбувається за рахунок електричного імпульсу, направленого суто на корінь волосини.
Угу. А як той імпульс струму потрапляє аж до волосяної цибулини?
Ми вводимо зонд у волосяний фолікул, доки він нас пускає, і тоді надаємо туди імпульс.
То це виходить, що ви проколюєте шкіру?
Ні, шкіра не проколюється, так як у кожної людини товщина волосини різна, підбирається зонд відносно до волосини. Є різні.
Тобто вони різного розміру?
Так, є різні розміри, є ізольовані, неізольовані, є вибір зондів різний.
Вау. Ага. Я чула, що є різноманітні види електроепіляції. Які саме ми використовуємо в роботі і чому?
Ми використовуємо термоліз, це такий високочастотний змінний струм, який постійно змінює полярність і викликає нагрівання, за рахунок чого руйнується тканина, і це називається коагуляцією. Коагуляцію, до речі, використовують не лише у видаленні волосин, а так само у видаленні папілом, родинок і у інших видах медицини так само.
А чому саме цей вид електроепіляції?
Тому що цей вид набагато легше перенести, ніж там, постійний струм.
Тобто він менш болючий?
Так.
Тобто, в принципі, можемо сказати, що електроепіляція – це болюча послуга.
Так, це, звісно, що болюча послуга, тому є різні види е, знечулення.
Угу.
Це так, як є ін'єкційні, є обезболюючі креми, а так само лідокаїн.
Угу. Який місцево пшикається, так як в стоматології.
Так.
Угу. Е, окей, добре. Це робиться все вже в кабінеті фахівця, чи це є якась частина того, що має зробити людина вдома, наприклад, як підготовка до електроепіляції?
Е, є такі е, методи знечулення, які можна зробити в кабінеті, а такий метод, як аплікаційна анестезія, наноситься вдома перед послугою за годину-дві до послуги. Наноситься спочатку тоненьким шаром, тоді наверх таким грубшим, не втирається і замотується в харчову звичайну плівку, там, де є крем, і на долоньку вище і нижче, щоб крем не вивітрювався.
Тоді ми дамо відео, як це мало би виглядати. Я думаю, що зараз глядачі на екрані зможуть це побачити. Тобто це ви в кожну волосинку заходите окремою канюлею, і там відбувається процес коагуляції. А далі волосинку звідти забирають, чи як це відбувається?
Так.
Бо багато людей мене питають про те, що ой, там пінцетом дістають, це тобі просто прийшли, поскубли волосся, забрали гроші і все.
То я б хотіла, щоб ти пояснила, як це працює.
Ну, насправді, можливо, і є такі е, некомпетентні майстри, які можуть видирати волосину.
Угу.
Але насправді, коли ми обробили вже волосину, коли там відбулася коагуляція, і далі волосина виходить легко, без всяких зусиль.
Ага, тобто немає оцього такого моменту, що ти коли тягнеш, воно так смикається. Тобто відчувається по факту тільки момент імпульсу струму, чи відчувається і вхід канюлі в волосяний фолікул?
По суті, все, що відчувається, це лише імпульс.
Угу.
Вхід канюлі не відчувається за рахунок того, що вона тоньша за волосину.
Угу.
І коли витягуємо, не відчувається за рахунок того, що вже волосина коагульована і вже витягується легенько.
Ага, прикольно, супер. А у нас ще десь є теж класна фотографія, де видно, як розмір канюлі і розмір волосини, то я е, думаю, що ми тут поставимо, і глядачі теж зможуть побачити, думаю, що це буде прикольно.
Угу.
Е, то як готуватись до електроепіляції?
Найперше, це ознайомитися з тим, як це працює, які протипокази, і тоді вже, якщо все підходить, готуватись до самої послуги. Це прийняти душ, якщо немає можливості, тоді протертися вологими серветками, і прийти в гарному настрої, не голодному і виспаному.
<laughs> Я думаю, що протипокази з'являться у нас на екрані, якби ви хотіли подивитися, побачити, як, які саме, аби зараз не перераховувати. То я знаю, що є така штука, як перший візит. Розкажи, будь ласка, для чого це?
Перший візит – це не більше, ніж півгодини, це для того, щоб ознайомитися майстру і клієнту, щоб ознайомитися з своїми больовими відчуттями, як це буде, наскільки боляче, наскільки не боляче, <laughs> хоча це рідко.
Угу. <laughs>
А, от, і е, вже після того е, клієнт має змогу подивитися на реакцію шкіру, шкіри після, а, зрозуміти, як швидко вона заживає, які робити інтервали між тим, і скільки загалом може часу піти саме на цю ділянку, саме в цього клієнта.
А як виглядає шкіра після процедури одразу?
А, в найгіршому варіанті з'являються кірочки, а, вони заживають від трьох днів до тижня часу, а, в кого яка регенерація шкіри.
Угу.
Е, Або навіть можуть не з'являтися кірочки, може бути легеньке почервоніння, яке може зійти навіть до вечора після послуги. Так само грає велику роль догляд після і що роблять зі шкірою, як вона буде виглядати.
Угу. А що важливо, щоб робили?
Важливо, щоб не залазили відразу в гарячі ванни, не парили шкіру, або, відповідно, кірочки будуть ще довше заживати, не здирали, не чухали ту ділянку, дали їй спокійно зажити.
Угу.
Найосновніший догляд – це хлоргексидином протирати щодня цю ділянку і на суху шкіру соспудру. Так само, якщо це відкриті ділянки, обов'язково має бути сонцезахист, чи це літо, чи осінь, чи зима, чи весна.
Угу. Угу. А, або ділянки мають бути закриті одягом.
Так, так.
Угу.
Так само, попри те, що потрібно загоювати шкіру, потрібно її активно зволожувати, для того, щоб шкіра відновлювалася швидше, і так само, відповідно, на наступний візит легше і майстру, і клієнту, коли шкіра зволожена, так як в суху шкіру важче, насправді, і потрапити канюлі гарно в волосину.
А, тобто це не міф, бо я таке чула, і мені було дуже цікаво, чи це правда, чи це, ну, якби ілюзія така. Тобто це правда.
Так, це правда. Чим сухіша шкіра, тим важче майстру працювати.
Тобто, чим більше вона зволожена, тим, відповідно, якби і клієнт собі теж економить кошти, того що він ж платить за час, поки е, працює майстер.
Так. Так.
Відповідно, це якби всім вигідно. Прикольно. Добре, а скільки треба виділяти часу на одну зону?
А, ну, якщо взяти з таких популярніших зон, наприклад, на підпашки це біля двох годин йде, а на бікіні це від шести до дванадцяти годин може бути.
Угу.
А не обов'язково кожну зону робити одним разом, так як стільки годин мало хто витримає.
Угу.
Можна розподілити собі по днях, по тижнях, щоб робити це кусочками, аби це не було важко по відчуттях.
Угу. Добре, а я знаю, що ще електроепіляцію багато хто теж мені каже, що ой, я там пішов, піду один раз зроблю і типу, і все. Але насправді це ж робиться протягом курсу. І я хочу, щоб ти про це більше теж розказала, щоб людям якби трошки, ну, було зрозуміло, чого це не робиться <laughs> за один раз.
Угу. Так, насправді це не робиться зараз, так як всі волосини не в одній стадії росту, а є волосини, які ще навіть не проросли на момент того, коли ми робимо.
Е, так.
А, і, відповідно, волосини найбільше видаляються в анагені. І тому потрібно робити на одній ділянці біля десяти-п'ятнадцяти проходів, щоб волосини вже справді зовсім не росли.
Угу. Угу. Тобто, якщо ми попадаємо на волосинку, яка в анагені, то і ми її скоагулювали, то вона в тому місці рости більше не буде.
Так.
Але може бути таке, що той самий волосяний фолікул має там кілька волосяних цибулин, і нам, відповідно, кожну з них треба попасти, коли вона проросла.
Так.
Так, правильно?
Так, так.
От, це перше. Друге, ну, якби волосинки є в різному, в різній стадії, і, відповідно, кожна наступна послуга виходить швидше через те, що волосся робиться рідше і рідше.
Так, волосини стають, по-перше, самі по собі тонші, по-друге, виростає їх з кожним разом на десять-п'ятнадцять відсотків менше, і, відповідно, вже легше і менше часу на це виділяється.
Угу. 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 І це правда, що воно більше не відростає.
Так, воно більше не відростає. Тобто, якщо там десь одна-дві волосини можуть з'явитися, це вже ті волосини, які, наприклад, там довго спали, то вони видаляються і все.
Угу. Угу. Я зрозуміла. Добре, а з якими типами волосся може працювати електроепіляція?
І з чорним, і з білим, на будь-якій шкірі, на будь-якому кольорі волосся, так як це не залежить від пігменту, не так як лазер, який не бачить там світлого пігменту.
Угу.
Тобто тут, якщо ми зайшли у волосину, вона видаляється.
І з пушковим волоссям теж.
Так, і з пушковим волоссям теж.
Угу. Чудово. Тобто ми з електроепіляцією маємо ситуацію, де волосся після курсу послуг по факту більше не відростає. А можеш пояснити людям, чого це відбувається, навіть якщо стаються якісь гормональні прибудови?
Коли ми коагулюємо волосяну цибулину, тканини повністю руйнуються і вже відновитися просто не можуть.
Ага, добре, але я думаю, що зараз це багатьох злякало історію, що ой, там рубці будуть тоді утворюватись. Поясни, будь ласка, чого зараз це майже неможливо, і це, ну, і від чого ще це залежить.
Так як раніше був менший вибір там різних зондів і цього всього, зараз є різні види зондів. Якщо вони відповідно правильно підібрані, правильно підібрана потужність, тоді рубців і бути не може.
Угу.
І якщо так само правильний догляд, це так само дуже впливає на загалом загоєння шкіри.
Ага, та, це такий важливий момент, я тут як косметолог скажу. Якщо людина здирає кірку, то вона рубець собі може зробити просто тим, що вона здирає кірку, <laughs> бо тіло так працює. Ти здираєш кірку, в тому місці утворюється пляма і може утворюватись рубець. Тому майте собі на увазі, це стосується не тільки електроепіляції, але й всіх послуг, які ви собі робите. Розкажи, будь ласка, скільки часу загоїться шкіра і який інтервал є між послугами?
В загальному це від трьох до семи днів, але так само може бути і більший термін, так як і чотирнадцять днів, це вже в залежності від того, і так само на якій потужності робив майстер, і від того, як в людини схильність до загоєння.
Угу. Ну там ми коли маємо суху шкіру, наприклад, то суха шкіра завжди довше загоюється.
Особ... Так. Так, особисто в мене сухий тип шкіри, і тому, відповідно, в мене довго загоюється. Тому не лякайтеся, якщо це відбувається не три дні.
Ще, мене часто теж люди питають, типу, а я робила лазером, а тепер в мене лишилися там якісь волоски, і я би хотіла це забрати електро, чи так можна, і як це буде працювати, які це має ризики?
Е, ну, в принципі, можна, але питання, наскільки буде результат хорошим. А так як лазер не видаляє на завжди волосину, а виходить, що через якийсь час вони почнуть відновлюватися, і може бути у людей враження, що опа, а в мене почало рости від електроволосся.
Угу. Угу.
Хоча насправді це такий буде обман. <laughs> Тобто для того, щоб був результат, краще після лазеру почекати мінімум три місяці і тоді починати робити вже курс електро не як додатковий до лазеру, а як окремий курс електро.
Так. Угу. Угу. І розуміти, що ті волоски, які відновлюються, це волоски, які відновлюються після лазеру, і типу, і що це просто, це буде швидше, бо типу волосків менше, але що?
Та, це... Так.
Але тоді буде просто, якби, ну, затягліший курс, <laughs> можливо.
Та, ну швидше буде сам, е, сама послуга, але курс буде, може бути і на роки, і на п'ять, на п'ять років.
Сама послуга. Ага. Угу.
Тобто, що є така навіть е, тенденція, що волосини можуть відростати після лазеру і через рік, і через два. Тобто, що так довго можуть не відростати.
В мене на ногах після лазеру відновлюється волосся через п'ятий рік.
О.
Типу, у мене три роки нічого не росло, десь на четвертий рік почало відновлюватися, і я зараз бачу, що його більше і більше і більше. Це, типу, п'ятий рік після, але я сачкую і не роблю підтримуючих послуг.
Ну, от. Ну, от таке і в людей може бути потім враження, що опа, <laughs> звідки?
Угу. Типу,
Бо воно забувається насправді з роками, що яка густина була волосся, і коли воно починає відновлюватися, люди думають, що от винна електроепіляція.
та, <laughs> та.
Так.
Добре. А з іншими методами видалення волосся можна поєднувати електро?
Електро краще поєднувати тільки з, з бриттям, не, не видаляти волосини вириванням чи якимись такими методами, щоб волосини, по-перше, не закручувалися корінчики, відповідно, буде важко зайти в таку волосину.
Ага. Угу.
І щоб були всі від, ну, між цим терміном, в принципі, нема коли його видаляти вириванням.
Угу. Угу. Добре. Я знаю, що ти ще майстриня шугарингу і воску. Ти теж так видаляєш волосся і, очевидно, ти комбінуєш це одним людям.
Так.
Як ця комбінація відбувається?
А можна комбінувати, наприклад, якщо це велика ділянка, як ми говорили на бікіні, це може йти від шести до дванадцяти годин.
Ага.
А, відповідно, можна ділянку, яку ми робимо електро, робити електро, а все решта дозабрати воском, так як люди, наприклад, не готові там рік ще ходити і бритися, що цей час, поки ми там робимо якусь маленьку із цієї ділянки, можна дозабрати.
Угу. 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 Ну, тобто, там, наприклад, зона, яка виходить за межі лінії трусиків, то ми забираємо електро, решту забираємо воском.
Так. Так.
І, відповідно, як там чи шугарингом. А потім згодом можна буде переходити на інші зони, якщо людина захоче.
Так, так.
Е, окей, е, добре. Розкажи, будь ласка, чи при електроепіляції є вростання волосся?
А вростання є, і з вростанням електроепіляція дуже класно працює. А так як коли ми вже видалимо волосину, то там вже ні волосини не буде, нічому вростати не буде, і тому це, ну, не є проблемою працювати з врослим волоссям.
Угу. Так, але е, Якщо є запальні якісь елементи на врослому волоссі?
Запальні це сто відсотків не можна рухати, їх спочатку треба полікувати, а тоді вже можна з ними працювати.
Угу. Тобто треба, щоб вони, запальний процес закінчився, і тоді можна.
Так. Так.
Окей, чудово. Ще розкажи, будь ласка, з якого віку можна використовувати електро?
Ну, в загальному з вісімнадцяти, але якщо є дозвіл батьків а, а, менше вісімнадцяти, а, тоді можна і менше. В принципі, вікового такого, як обмеження, сильного немає.
Угу. Добре, але електро видаляє і жорстке волосся, тобто і чоловікам його можна.
Так, тут, в принципі, немає різниці, яке волосся, можна видаляти будь-що, будь-яке.
Будь-що, будь-де, будь-яке.
Так, так.
Окей. Бо я теж знаю, що ти маєш досвід працювати частково з чоловіками. Розкажи, які зони найчастіше з твого досвіду чоловіки роблять і для чого?
На диво, це обличчя.
Угу.
Найчастіше, так як, е, хочуть підрівняти, наприклад, там лінію бороди чи лінію вусів, ну, тобто такі якісь більш декоративні, можна сказати, е, м, та, способи, так.
Угу. Способи, так. Прикольно, це прикольно. В принципі, ми можемо говорити про те, що електроепіляція – це безпечний метод видалення волосся назавжди за один курс. Та? Скільки послуг треба в курсі?
Е, десять-п'ятнадцять послуг.
Інтервал?
Е, шість-вісім тижнів.
От, воно видаляє будь-які типи волосся.
Так, на будь-якій шкірі.
На будь-якій шкірі чоловікам і жінкам можна робити при бажанні, якщо ви для себе такий спосіб розглядаєте, запрошуємо вас до нас в студію у Львові або в інших містах, де ви знайдете такі послуги.
Якщо на якісь питання ми ще не дали відповіді, ви маєте можливість написати їх в коментарях, так як ми дуже хвилювалися, це мій дебют <laughs> у зніманні таких відео. А, можете написати, і ми дамо відповідь вам у наступних, можливо, відео чи в наших соцмережах.
До нових зустрічей!
А я що ж маю сказати?
Все!
Та? Ні, все. Фу! Кінець!
<laughs>
<laughs> Амінь!
Амінь!
<laughs> Закінчили. Ну, як то виглядало?